Дорогі браття і сестри в Христі, Христос воскрес, воістину воскрес. І направду це є великий день. І якщо зло має у цьому світі якусь свою певну частку, назвемо це певну годину, як Ісус десь говорив про це зло, то день, який ми святкуємо сьогодні, якраз є тим днем. День, звичайно, що це більше як година. І цей день ще знають називати Великдень, так? Знають назвати восьмим днем. І можемо казати, що тим певним днем вічності. І це вже нас надихає на те, щоб святкувати цей день, роздумувати про цей день, бути у цьому дні. І бути не тільки сьогодні, бути у цій Пасці постійно. І до цього нас десь закликає і апостол Павло. Він каже у посланні до Колосян: «А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога». Що каже тут апостол Павло? Він каже, що воскрес не тільки Христос. І це дуже, дорогі браття і сестри в Христі, є варто зауважити для нас. Цей день Воскресіння, ми так часто говоримо «Христос воскрес, воістину воскрес», і акцентуємо багато уваги на самому Воскресінні Ісуса Христа, і це дуже правильно. Але мусимо до цього додавати ще той важливий факт, що Він воскрес не лише для себе. Тобто Христос воскрес не лише для себе. У якомусь розумінні Він воскрес для кожного з нас. У всій пасхальній події йому не йшлося так е, лише про себе, адже сам собою божественний Логос, но він є безсмертним. То можемо казати, що Христос сам по собі, по собі Ісус є безсмертним, Він є Богом. Так? І тому е, цей, ця подія, цей великий день Воскресіння, він, можливо, в якійсь мірі, я би казав, він більше є про нас. Тобто дуже важливо, щоб ну, ми отримали для себе, дуже важливо, щоб ми мали у собі цей день, так? День Воскресіння. У цьому дньові, у дневі Пасхи, так, йдеться про те, щоб ми якраз воскресли або співвоскресли з Христом. Отець, як воскрешає Ісуса, свого Сина, так, Він разом якби воскрешає, піднімає і нас з Ним. Тому ще раз кажу, що наскільки важливо є нам подивитися на те, що цей день Воскресіння, ця подія Воскресіння, вона би мала бути нашою подією. Тобто це Воскресіння так само має бути нашим Воскресінням. Бо як Отець підняв свого Сина з гробу, так само, якщо ми є в Христі, то Отець підніме і нас з Ним разом.
І це так само є дуже велика правда, що можемо і вітати один одного. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, ми це з вами отримали. Ця подія, яка сталася багато років тому, і можемо казати, стається постійно, так, це подія для нас з вами. Бо зауважмо той один момент, що гріб, ми не, ми не в змозі гріб підняти самий по собі. Ми не можемо той відвалити камінь, який був прикочений до гробу. Це мусить хтось робити ззовні, так? То, то, то мусить хтось робити це інший. І так як Отець це зробив для сина, так як Бог відкотив цей камінь цим моментом Воскресіння, то так само Бог хоче робити з твоїм життям і з моїм життям. Тобто у цей день Воскресіння Бог відкочує цей камінь, який нам не дає свободи. І натомість ми стаємо вільними через цей день, стаємося вільними у цьому Воскресінні. І саме вільними. Тому кожен із нас не змушений, так, але вільний є покликаний до того, щоб вибирати. Вибирати те, що є більше, вибирати те, що є сильніше, вибирати те, що є Христос, те, що є Воскреслий Христос. Можемо сьогодні, якби, знаєте, не дивитися на свої слабкості, не дивитися на свою неспроможність відкотити цей камінь із нашого гробу, так? Але є ми покликані сьогодні подивитися трошки в інший бік. Ми сьогодні якби покликані не дивитися вниз, в землю, в своє, так, щось плотське, але покликані дивитися вгору, подиви-, покликані дивитися в тому, що подобається Богові. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, черговий раз сьогодні маємо велику, великий шанс, велику подію і е, великий, насправді, заклик до того, щоби дивитися в іншу сторону, а не зазвичай в ту сторону, яку ми звикли дивитися. Тобто ми є покликані стати тими, ким ми є, стати громадянами неба. Ми покликані з вами дивитися саме на нього, дивитися не на смерть, але дивитися на життя, на того, хто проявив себе, скажімо так, хто проявив це життя у повні, у, у цій повноті. І в, через велику свою любов Бог хоче дарувати нам цю повноту життя. І це можливо тільки в самому Ісусі Христі. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, який сенс є від того, коли ми просто-напросто співаємо «Христос воскрес», якщо я хочу залишатися мертвим, чи через гріх, чи через якісь інші причини. Тому ще раз і ще раз сьогодні є велике заохочення від цього великого дня, Великодня, від цієї Пасхи, яку ми переживаємо, яку ми проживаємо, і є покликані до того, щоби Ну, справді, не залишатися в тих гробах, які нас давлять, але бути свобідними. Нехай Господь всіх обдаровує цією великою ласкою. Воскреслий Ісус Христос нехай запанує у вашому серці, нехай дарує вам справді от цього, цієї вільності життя, цієї перемоги над гріхом, над стражданнями, над смертю. І бажаю, щоб ви справді відчували себе саме такими. Христос Воскрес!